двадцятого грудня орієнтовно українські шахтарі з нашими військовими підірвали один із стовбурів вугільної шахти під Покровськом. Як пише The New York Times, перед тим росіяни були вже за півтора кілометри від входу в копальню через тунелі. Вони могли би обійти позиції наших військових. Саме у цій шахті видобували потрібну марку вугілля для українських металургів. Тому її роботу і утримували до останнього.
З нами на прямому зв'язку Віталій Литвин, це Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України. Наші вітання, пане Віталію.
Шановна студія, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. ку ар-код і номер картки, вони з'являються не випадково. Вони потрібні, щоб наші повернулися додому. Все дуже просто. Наші – це навіть ті, кого ви, панове глядачі, можливо, і не знаєте, але точно познайомитеся, бо всіх своїх ми маємо знати і дуже чекаємо вдома. Навіть якщо ви сварилися зі своїм сусідом, що він постійно ремонтував в той час, коли ви лягали спати. Нині ви будете обіймати його як рідного і мусите закинути донат. А на що саме збирають, пан Віталій зараз пояснить.
Ми збираємо на мікроавтобус для підрозділу Б П Л А. Ми використовуємо Б П Л А оперативно-тактичного рівня вітчизняного виробництва, які допомагають виявляти артилерійські системи ворога, техніку, живу силу, штурмові групи, тобто будь-яку силу ворога, яка може накопичуватись або яка проводить штурмові дії підрозділу Сил оборони і безпеки України. І цей мікроавтобус необхідний для того, щоб вчасно могла ця група Б П Л А виїхати в район підйому цього борту і вчасно виявити ворога, і потім цього ворога знищити. Тобто таким чином ми нищимо ворога, і кожен донат, хто підтримує цей збор або будь-які збори Сил оборони і безпеки України, він допомагає нищити ворога і вберегти життя моїх побратимів та посестер.
Ціна питання чотириста тисяч гривень, це ви виставляєте, сто тридцять чотири тисячі вже на карті. Панове, не зупиняємося. Сьогодні, коли їхала на ефір, підвозила пана, його звуть Микола, ну, принаймні він так назвався, бо документи я не перевіряю. І він каже, дуже класно, що ви зупинилися, бо я теж їхав на своїй авто, але в мене їхав пан на Ладі Каліні. Е, ну, так стається. І каже, тепер у мене є велике питання, де взяти гроші на автомобіль, бо я поїхав з підрозділу на авто, а тепер повертаюся, ну, в місто з вами для того, щоб повідомити, що автомобіля немає. Наскільки живучий цей автомобіль? От ви кажете мікроавтобус, він треба один чи двадцять один?
<laughs> Дивіться, ви дуже влучно сказали, що із приводу провели таку аналогію. Багато автомобільної техніки нищиться ворогом, тому що ворог розуміє, що е, такі автомобілі або інші автомобілі використовують Сили безпеки і оборони України для логістики або для якихось підрозділів підтримки. Ворог, яких тільки виявляє, він нищить їх або еф пі ві-дронами, або й навіть використовує оперативно-тактичну авіацію, скидає на ці автомобілі каби.
І е, автомобіль дійсно потрібен не один, і ми бачимо, що, знаєте, і наш підрозділ, багато інших підрозділів Б П Л А, вони розвиваються, вони розростаються, з'являються додаткові екіпажі. І, е, як ви кажете, він треба не один, але зараз ми збираємо на цей один автомобіль, який невдовзі ми придбаємо, і він одразу ж вийде на лінію боєзіткнення виконувати завдання. Тобто ми таким поступово і, е, як ви так кажете, я ще підведу, що буде ще й наступний збір, ще на один мікроавтобус, а потім іще на один. Але ми сподіваємося, що цей мікроавтобус він буде виконувати завдання довго, і ворог його не зможе виявити і знищити. І він, знаєте, нам стане непотрібний, коли буде наша перемога, і ми всі автомобілі поставимо в гаражі і будемо е, жити своє мирне життя.
одинадцять тисяч наші глядачі вже задонатили. Загалом на банці сто сорок чотири практично тисячі. Давайте в тому ж дусі пришвидшуємо. Мікроавтобуси потрібні щодня. Пане Віталію, я тут з іншого боку хочу подивитись на ситуацію. З одного боку потрібні мікроавтобуси, і ми проводимо збори, і не тільки мікроавтобуси, будь-яка інша техніка, автомобільна техніка. Так, з іншого боку, є ті, у кого ви і волонтери їх купують. Я про нечемних і нечесних ділків. Наскільки часто от виходить випадково мати справу з такими, які хочуть отримати гроші, але дати мотлох, а не мікроавтобус. Ну, типу, ти його купиш за триста штук, а потім ще двісті треба вкласти в його ходову, тому що він ні, ні про що. Е, наскільки це часті історії?
Е, ну, знаєте, е, такі історії бувають, багато хто хоче заробити і пропонують автомобілі, ті ж самі мікроавтобуси, наприклад, по дуже низьким цінам. І коли обереш по низькій ціні, тоді він буде, як ви кажете, мотлох, і в нього ще доведеться вкладати гроші. Коли ми купуємо автомобіль триста п'ятдесят-чотириста тисяч гривень, ми співпрацюємо постійно з надійними фондами, які проводять підбір цих автомобілів за кордоном. І ось, наприклад, у нас зараз приїхав автомобіль, він коштує
Налагоджуємо зв'язок з Віталієм Литвиним. Це вкрай важливо, такі роз'яснення і пояснення, які ми безпосередньо чуємо від наших військових. Ну і, звісно, хочемо і проговорити про ту саму найбільшу в Східній Європі шахту під Покровськом, яку підірвали військові разом із співробітниками, бо е, це й був єдиний спосіб зупинити ворога. Пан Віталій повернувся до нас.
Так, завершуйте по, по цьому і перейдемо, пане Віталію, до, в тому числі тієї шахти. Немає? Та є знову проблеми зі зв'язком. Ми розуміємо, де знаходиться пан Віталій. І, власне, яка ситуація зі зв'язком там. Я сьогодні по Харківському напрямку ж теж спілкувався в рамках нашого е, стріму ранкового з Юрієм Федоренком. Так він на Харківському напрямку. Щоб ти розуміла, з усіх двадцяти п'яти хвилин, ну, Слава Богу, був хоча б звук у Федоренка, тому що, ну, кар- картинка була відсутня, але, ну, дякувати Богу, хоч, хоч так поспілкувалися.
Давай трохи додамо інформації для того, щоб наші глядачі і слухачі знали або згадали, або зрозуміли, чому така увага прискіплива до Покровська. Покровськ шахти управління – це найбільша в Східній Європі копальня, яка видобувала коксівне вугілля, власне, і та, яка, те, яке потрібно для виробництва подалі металургійної продукції. Це кілька одразу шахт, кілька копалень, власне, і е, вони не лише для металургів, але й для теплоелектростанцій. Числа, напевно, що тиждень тому, чотирнадцятого січня, призупинила роботу через безпекову ситуацію і зрозуміло, що потрібно було якимось чином убезпечувати місто. Це Нью-Йорк Таймс описує всі ці події, інформація відкрита, але тим не менше маємо розуміти, що це доволі охайний, доволі охайна конгломерація. Навколо Покровська зосереджені населені пункти, куди з'їжджаються, звідки з'їжджаються на роботу в шахту управління або в ЦОВ величезна кількість людей. Вони або видобувають, або збагачують це вугілля. Відповідно, вони власноруч змушені були закладати вибухівку, щоб підірвати стволи, аби не пропустити ворога. І таким чином, після того, як вони попідривали ці стволи, три години вони вилазили, видряпувалися назовні. Але пан Віталій, певно, розкаже більше.
Е, так, у нас є якраз час, просимо, пане Віталію.
Ще раз, поганий інтернет, можете повторити запитання?
Звісно, ми, е, да, якщо ваша ласка, чи ви е, долучені були до операції з підриву одного з стволів в Покровському шахтоуправлінні, який не дозволив ворогові просуватися і далі? Як це було? Де закладали вибухівку і які, от, власне, пункти безпеки були надважливими для того, щоб ніхто з наших не постраждав?
Знаєте, таку роботу постійно проводять інженерні підрозділи бригад, які, в яких в зоні відповідальності є або шахти, може це порівняти із мостами або з іншими такими об'єктами інфраструктури, які ворог може використовувати або для приховування свого особового складу, або для пересування. І постійно ці шахти, ці такі об'єкти, вони відомі, і заздалегідь підрозділи, інженерні підрозділи цих бригад, в зоні відповідальності яких вони є, вони під, підривають їх завчасно, щоб ворог не міг там розташуватися. Тобто, коли йде мова про шахти, це безпосередньо йде співпраця з управлінням цих стволів, цих шахт, які можуть порадити, де краще, де які шахти, тому що військові одразу можуть не розуміти, що до чого, яке розташування, як краще закласти вибухівку, які об'єми вибухівки взагалі для всього цього треба. Але я хочу сказати, що об'єми, щоб підірвати, щоб засипати якийсь ствол шахти або підірвати якийсь мост, об'єми в тротиловому еквіваленті вимірюються тоннами, декількома тоннами вибухівки, щоб провести таку операцію і підірвати той чи інший об'єкт, щоб ворог його не захопив і не міг використати в своїх інтересах.
Загалом ситуація на Покровському напрямку, навколо Покровського, от південь Покровщини, те, про що напередодні Покровська, те, Що напередодні було у центрі уваги, тому що там окремі народні депутати казали про певні прориви, потім спростовували наші. Яка ситуація тут? У нас дві хвилини.
Я хочу сказати, що ворог, знаєте, в сам бік населеного Покровську з напрямку Дачинська, він же не так тисне, можна сказати, як місяць тому. Він зараз хоче охопити сам населений пункт і тисне більше з напрямку населеного пункту Піщане та Миколаївка, щоб обійти сам Покровськ, просунутись і нав'язуватись заздалегідь в, міськ... в бої в міській забудові. Тобто так, і була інформація, дійсно хтось сказав, хтось хоче отримати якусь увагу після того, тому що всі розуміють, що до населеного пункту прикута увага і нас, і міжнародних партнерів, і політи... військово-політичного керівництва Російської Федерації. Тому коли кажуть про Покровськ, це дуже така гаряча тема, але ворог значних проривів там не провів. І знаєте, я не скажу, що е, нам не легше від того, що ворог не зайшов в населений пункт Покровськ. Ворог постійно покращує своє тактичне становище, він постійно хоче зберегти темпи, яким він проводить просування і штурмові дії, він поповнює постійно втрати в штурмових групах, тобто за день втрат у ворога в живій силі це близько чотириста загарбників. І відчуття на передньому краї, що дійсно у них такі великі втрати немає, тому що він постійно проводить поповнення цих штурмових груп з таборів на тимчасово окупованих Донецької і Луганської області, постійно проводиться поповнення.
Зрозуміло.
Хоча можна сказати, що якість цього особового складу не дуже висока, вони проводять підготовку максимум два-три тижні і кидають їх в бій.
Пане Віталію, спасибі вам за те, що знайшли час доєднатися. Віталій Литвин – це Герой України, командир дивізіону артрозвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії України.
Вони зараз під Покровськом, панове, і ми зібрали сто сімдесят дві з половиною тисячі гривень, а потрібно чотириста.
Дякуємо.